Верховна Рада візьметься за коноплі. Петиція з вимогою легалізувати медичні коноплі в Україні набрала необхідні двадцять п'ять тисяч голосів.
Куриш? Куриш? Дивись мені в очі!
Дівчино, ми не хочемо ризикувати, бо ставки в цій справі дуже високі, тому...
Спішити не хочеться, треба прийняти виважене рішення.
Ми вдячні за приділену увагу, але, мабуть, краще нам краще сісти і працювати.
Ви викликаєте довіру.
Бачу, у вас є цікава пропозиція.
Даруйте, ви ж не проти? У мене мігрень.
Та нічого, хай, і в мене буде мігрень в туалеті через двадцять хвилин.
Розумію, в мене теж.
О, я Саманта Джексон.
Тед, я радий.
Дуже приємно, Джон.
І мені приємно.
Трава чудова. Мені нагадує той сорт, що зветься «Привіт, аутизм».
А мені ця травичка більше схожа на сорт «Довга самотня ніч у фургоні».
Ні, казав дилер, назва «Як пройти додому».
Я здивований, що адвокат ловить кайф. Хіба ви не повинні вести нещадну війну з наркотою?
Війна з наркотою фарс. Уряд таким чином роздуває поліційний бюджет і створює привід гнобити меншості.
Ей, друзі! У мене тут біда.
Що з тобою?
Як пройти додому? Як же мені важко, важко, я...
Ох, Джонні, все добре, усе добре.
я...
Ти добре йдеш, ти чудово йдеш.
Ні, я боюсь, ясно?
Знаю, знаю, добре йдеш, усе чудово.
Я переляканий, я не можу.
Головне, тримайся за стіну.
Відчиніть гусей!
А далеко він живе?
Е, ще півтори милі.
Ну, нічого, усе добре. Переставляй ноги, все добре.